Дев'ята в Україні, час новин на дніпро ТВ, у студії Діана Славінська. Вітаю. Цієї ночі оборонці з повітряного командування «Схід» влучно поцілили по ворожих безпілотниках. Збили одразу три шахеди, спрямовані окупантами на Дніпропетровщину. Скерували на області важку артилерію, били з неї по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. На щастя, людей не зачепило, інші наслідки атаки уточнюються. У Дніпропетровській області без води залишається шість громад Нікопольщини та дві громади Криворіжжя. Тривають роботи з ліквідації наслідків теракту на Каховський ГЕС. Для населення воду підвозять цистернами, водовозками, пожежними машинами та у пляшках. Також шукають можливості місця для буріння свердловин.
Розміщено десятки стаціонарних пунктів, також працює більше десяти мобільних пунктів доставки води нашим громадянам. Ми прекрасно розуміємо, що втрачені великі сільхозугіддя в зв'язку з тим, що вода пішла, і намагаємося разом з місцевою владою, спеціалістами, екологами спрогнозувати, що буде завтра, що буде через тиждень, через два тижні. Наші люди мають бути впевнені, що влада зробить все можливе для того, щоб забезпечити життєдіяльність населених пунктів Дніпропетровської області. Також ми працюємо по іншим областям. Ми зустрічаємося не тільки з керівниками обласного рівня, але й з місцевими керівниками територіальних громад. Ми зустрічаємося з населенням для того, щоб люди знали, що вони не покинуті і що їм прийде вчасно допомога.
Поблизу Нікополя просіла ділянка залізниці. Відновити полотно планують впродовж трьох днів. Приміські поїзди до Нікополя з Кривого Рога, Апостолового та Тимкова обмежено до Чортомлика. На ділянці Чортомлик-Кривий Ріг призначено тимчасовий електропоїзд. Також між Чортомликом і Нікополем курсуватиме безкоштовний автобус. Ремонт у первинному центрі медико-санітарної допомоги та оснащеність укриття. Чергова по місту Олександра Бодня перевірила виконання низки доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова.
Першою локацією, яку відвідала чергова по місту, стала одна з амбулаторій. Коштом міського бюджету тут виконують ремонт. Триває оновлення з першого по четвертий поверхи. Вже відремонтували частину холу. На випадок повітряної тривоги тут цілодобово відкрите найпростіше укриття, в якому можна продовжувати прийом пацієнтів.
Під час повітряної тривоги прийом ми закриваємо, кажемо пацієнтам в кабінеті, в коридорі спускатися в укриття. Ну, всі наші теж співробітники показують укриття, в нас є.
Спускаємось, там є лавочки, вода, їжа, яка там, інтернет, тобто сидимо, там є і кабінет, можна і прийом провести, якщо комусь погано, є там невідкладна допомога. Як і в кабінеті, так і там.
Олександра Бодня відвідала кожен куточок лікарні, аби впевнитись, що ремонт йде належним чином.
Можу сказати, що пройшлися майже по всім поверхам, подивилися ремонти. На сьогодні і сьогодні також у суботу працює наш центр, є пацієнти. Також побували у укритті. Це не бомбосховище, але це найпростіше укриття. Це наше, ну, як підвальне приміщення наше. Наразі там йде, йде також проходить ремонт, ремонтні роботи.
Всього в закладі працюють сорок шість лікарів. Центр вакцинації в амбулаторії чекає на пацієнтів і у вихідні. Наступна локація – укриття, розташоване за адресою вулиця Батумська, тринадцять. Воно вміщає до двох сотень осіб. Тут є в наявності запас технічної та питної води, але вночі хтось вкрав подовжувач.
Тож тут ми маємо місця для е, наших жителів е, та гостей міста, де вони можуть побути під час повітряної тривоги. У нас було освітлення, але тут у нас висів подовжувач, якого вже на ранок сьогодні не було.
Керівництво відповідального за укриття отримало від чергового завдання виправити ситуацію. Проблему пообіцяли вирішити за кілька годин.
Коли ми приїхали, побачили, що немає освітлення. Адміністрація лікарні сказала, що уночі хтось вкрав наш подовжувач. Ну, ми пройшлися з ліхтариками, там ми побачили стільці для людей, які можуть прийти в будь-який час, тому що це бомбосховище також працює цілодобово.
Чергова по місту нагадала, що укриттям можна користуватися цілодобово під час повітряної тривоги, але треба дотримуватись правил поведінки у місцях загального користування.
У Дніпрі громадськість та місцева влада спільно дбають про благоустрій міста. Дніпряни постійно звертаються у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направляє заявки до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як швидко вирішили проблему аварійних дерев та трави по пояс біля під'їздів, через які мешканці не могли нормально пересуватися двором, дивіться далі.
Там уже внизу не было ни корня, вообще ничего. Как они держались? Это просто чудо, что они ни на кого не упали. Вот. И так было вот три, три у нас бывших дерева.
Тополі, які могли в будь-який момент завалитися на людей, не давали спокою мешканцям будинку по вулиці Нацгвардії, тринадцять А. Олександра проживає у Дніпрі з початку повномасштабного вторгнення. Вона переїхала з Краматорська. Коли побачила проблему біля свого нового будинку, одразу почала звертатися по різним інстанціям.
Мне Кто-то сказал: да попробуйте Корбану, попробуйте Корбану. Думаю, ну я ж человек новый в городе, думаю, давайте попробуем. И мы в телеграм, вышли на телеграм-канал, я почитала вначале, смотрю, так там заявка, как бы заявка, и тут же ответ буквально сразу. И с нами тоже так же произошло. Я написала в конце марта, и нам ответили на следующий день, что до, до одиннадцатого апреля вас все сделают. Но к нам приехали даже раньше.
Окрім дерев, тут допомогли і з вуличним освітленням, яке не працювало вже дуже довго. Мешканці планують звертатися по допомогу і надалі. Наступна проблема, яку хочуть вирішити – дорога.
Вчора я прийшла з роботи, е, от, покосено, дуже е, велике спасибо, бо в нас трава була по коліна, по пояс. От, везде тут. Ну, от іду, дивлюся, покошено.
Це вже вулиця Коксова. Мешканці будинку тут утопали в заростях бур'янів. Але після звернення до телеграм-каналу голови громадської ради на наступний постійно переносився.
Прибудинкова територія, якщо це не дуже великий будинок, десь квадратів двісті, сто п'ятдесят — двісті, але трава, із-за того, що було збит, збитий графік, трава дуже суттєво відросла. Якщо це ми в графіку йдемо, на, на покіс такого будинку витрачається, ну, година-півтори. А коли от зараз це дві-три години, тому що трава вище і, ну, складніше її скосити.
Наступним етапом після прибудинкової території будуть вже тротуари та дитячі майданчики поруч. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Легендарний «Авангард» реконструюють? Питання досі відкрите, але місцеві впевнені, їм потрібен новий та якісний стадіон. У цього поля багата спортивна історія, яка обов'язково матиме продовження.
Це занедбане та старе поле колись було легендарним стадіоном та перлиною житломасиву Придніпровськ. Мова про «Авангард», який був спортивною базою багатьох легендарних команд. Також на ньому зростав та тренувався сам Лобановський. Та наразі грати на ньому небезпечно.
Там ніхто не грає, діти не тренуються, воно занедбане.
Місцеві кажуть, що дуже б хотіли замість руїни бачити новий та якісний стадіон.
Я знаю, що тут і раніше грали у футбол, там різні команди від підприємств, від закладів освіти. От, тому так, це дуже важливо, оскільки спортивне життя у Придніпровську воно є, воно досить потужне, але нормального місця, де можна займатися, в нас, можна сказати, немає.
Важливо, я думаю, дуже важливо, тому що багато молоді І немає де, от зовсім немає, крім цього, стадіону немає де тренуватися.
Я вважаю, що якщо знайшлась людина, яка бажає відродити, яка може вкласти кошти, то за це треба хапатися.
Спортсмени вважають, що з урахуванням історії цього місця тут має бути потужна футбольна база. Фахівці з міськради запевняють, цільове призначення авангарду навіть не обговорюється.
Стадіон залишається стадіоном. Стадіон повинен бути як місце для заняття спортом для е, спортсменів та соціально незахищених мешканців району, відкритий доступ. Тому це повинно витримуватися, і я докладу всіх зусиль, які від мене особисто залежать, як від депутата Дніпровської міської ради, щоб це відстояти. Тому що от в цьому зацікавлені всі мешканці району.
Втім, є невелика група людей, які проти реконструкції стадіону. На знак протесту вони фарбували руїни на вході до авангарду та підбурювали дніпрян до акцій протесту. А один з молодиків навіть записав відео на фоні понівеченого російською ракетою будинку на Перемозі, звинувативши владу у нібито захопленні землі. Відверто неправдиву інформацію помітили навіть у спільноті противників реконструкції. Та заради хайпу навіть на трагедії зволіли промовчати. Натомість спортивна спільнота Дніпра чекає на появлення нового повноцінного майданчика. Авангард має повертатися у професійну лігу.
Я знаю, да, що ходять розмови стосовно там футбольного центру або шукаються інвестори на це місце, і тут може бути не тільки одне велике поле, а є майданчики, території, де можна ще побудувати там трошки менше іншого формату поля для різних категорій дітей і вікових груп, бо можна грати і в інші формати, тому що зараз у нас в місті не вистачає цих футбольних полів.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Всі підвищувальні насосні та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Жодних аварійних ситуацій на мережах водопостачання та водовідведення не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами дивіться на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру. Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на ваших екранах. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Надзвичайники за минулу добу здійснили дванадцять виїздів, з них сім на пожежі, зокрема, одна сталася у нежитловому секторі. Дві в екосистемах, одна на сміттєзвалищі. Інформація про ще три пожежі не підтвердилася. Чотири рази рятувальники виїжджали для надання допомоги населенню, один раз на факт виявлення вибухонебезпечних предметів.
І про роботу транспорту. Трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло сто тридцять вісім одиниць рухомого складу. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ, наші спецпроекти, ку ар-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о дванадцятій.